Уяви, заходиш на сайт, а там усе лагає. Кнопки не працюють, меню зникає, анімації зависають. Бісить, правда? А тепер уяви інше. Сайт відкривається миттєво, усе плавно рухається, кнопки реагують блискавично. А дизайн такий, що хочеться залипнути. І це і є магія фронтенду. Фронтенд – це те, що бачить і з чим взаємодіє користувач. Це кнопки, анімації, форми, меню, ефекти, адаптації під різні пристрої. Це баланс між красою та швидкістю, між задумкою дизайнера та реальними можливостями браузерів. А фронтенд-розробник – це людина, яка робить сайти зручними, швидкими, такими, щоб ти не закрив їх через 5 секунд. Що конкретно робить фронтенд-розробник? Він втілює дизайн у реальність. От намалював дизайнер макет сайту. Усе? Ні. Треба ще правильно зверстати сайт, щоб усе запрацювало. Фронтенд-розробник робить сторінки інтерактивними. Жодна кнопка, форма чи анімація не працює сама собою. Усе це пишеться кодом. А ще оптимізує сайт. Робить так, щоб він не гальмував, швидко завантажувався і мав класний вигляд, як на телефоні, так і на гігантському моніторі. Щоб стати фронтендером, треба опанувати таку базу. HTML – це каркас сайту, основа, без якої нічого не існуватиме. CSS, щоб сайт виглядав круто, не був схожий на документ у Word. І JavaScript, щоб сторінка не була просто картинкою, а реагувала на дії користувача. Але однієї теорії мало. Важливо вміти все це застосовувати на практиці. Тому на нашому онлайн-курсі фронтенд розробки студенти майже весь час активно працюють над власними та колективними проектами. До фінального заняття всі можуть легко зверстати меню одну сторінку для сайту. Деякі наші студенти роблять одразу повноцінний сайт, наприклад, для бізнесу батьків чи родичів. А хтось навіть бере і повністю оновлює сайт відомої компанії, просто тому, що може. І ти теж так зможеш. Обіцяємо, що не буде ніяких нудних лекцій чи застарілих підручників. На нашому онлайн-курсі Frontend ти опануєш базу програмування, яка стане міцним фундаментом, навіть якщо вирішиш розвиватися в іншому IT напрямі. І головне, із цими навичками ти вже під час навчання можеш брати проекти на фрілансі та заробляти реальні гроші. Не треба чекати, поки станеш дорослим, щоб нормально заробляти. Знаю, що це важливо, бо сам у 15 років хотів того ж. І головне, ти не будеш сам. У нас класне ком'юніті, де всі на одній хвилі. Ти познайомишся з підлітками, які, так само як і ти, хочуть увійти в IT і вже зараз змінюють своє майбутнє. Тому, якщо хочеш опановувати цікаву професію, яка дасть можливість заробляти вдома, приєднуйся. Залишай заявку на безоплатне заняття прямо зараз. Уже на ньому ти створиш свій перший сайт. Це абсолютно безоплатно і ні до чого тебе не зобов'язує. Просто перевіриш, наскільки це твоє. В GoIT разом з GoITeens.